У долонях гарячих тримаю, рідне серце дарую своє для усіх, хто нас захищає, усі сили свої віддає.
Якщо на серці туга, розкажи, не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи. Буде мир і буде спокій, знаю я. Нас біда з'єднала, ми одна сім'я, ранок здіймаються
Я своє серце, сповнене любов'ю, захисникам назавжди віддаю.
і несуть на крилах спокій нам.
Тримайтесь, дорогі, будьте здорові, хай ангел береже вас у бою.
Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи. Ваші друзі в яснім небі журавлі уклонилися заплаканій землі. Ми пишатимемося вами все життя, бо жевріє в серці біль до забуття. Бережи себе, мій друже, бережи, і якщо в душі тривога, розкажи, обійми, закрий плечима від біди. Я тебе благаю, тільки не впади. Дай Боже
Валентинку свою надсилаю я тобі, захисник дорогий. Пам'ятай, тебе вдома чекають, повертайся скоріше живим.
і щоб не
Нехай сердець наших тепло захисників завжди оберігає, хай все проходить лихе зло, кожну мить вас Бог оберігає.
Я серце своє надсилаю героям, відважним, сміливим, готовим до бою. Нехай завжди вас зігріває, про рідну домівку вам нагадає.
Сердечко ніжне та червоне я шлю для тих, хто нас боронить. Запам'ятай, військовий друже, що кожен вдячний тобі дуже.
Нехай сердець наше тепло захисників завжди оберігає, хай вас обходить лихо і зло, хай в кожну мить Господь вас оберігає. З Днем святого Валентина повертайтесь живими.
І вам найщиріші слова надсилаєм.
Ви їх пам'ятайте кожну хвилину.
За вас у молитві вся Україна.
Мій ангел носить форму З С У. Дякуємо за захист. Ти наша гордість. Кається вас той, хто так кохає, що вдень, вночі, в тяжкому бою ви пам'ятали фразу "Я тебе люблю".
Дівчата сильні, суперові, сміливі, гарні, запальні, вітати вас честь мені.
Захисникам та захисницям зичу я любові, ви неймовірні, наші просто кльові. Пам'ятайте, що в житті так буває, що любов перемагає.
Друже, бережи, якщо на серці туга, розкажи, не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи.